Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлинала слихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі. Хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.